Вітаю на дев'ятнадцятому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали менеджер пакетів AEJuice. На цьому уроці ми будемо створювати та розбирати таймер в Adobe After Effects. Тож не будемо гаяти час та поїхали!
Відкриваємо After Effects, створюємо композицію, час п'ятнадцять секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Далі беремо інструмент Horizontal Type Tool та напишемо наступний текст. нуль нуль, двокрапка, нуль нуль. Шрифт Roboto, розмір триста, колір білий, насиченість Black. Далі центруємо Anchor Point комбінацію Ctrl-Alt-Home та центруємо текстовий леєр Ctrl-Home. Тепер ми відкриваємо плагін F X Console Ctrl-Space та шукаємо ефект Slider Control, який використовуємо для нашого майбутнього відліку. Далі нам потрібно розгорнути текстовий леєр і знайти параметр Source Text. Затиснутою клавішою Alt ми відкриваємо вікно експрешенів, зробимо його трохи більшим і пишемо слайдер, пробіл, дорівнює пробіл та беремо Pick Whip та тягнемо до параметру слайдер в ефекті Slider Control. Далі подвійним кліком Enter ми переходимо на два рядки нижче і пишемо sec пробіл дорівнює слайдер, знак відсотку шістдесят. Дивимося, що в нас вийшло і що ми зробили. Якщо будемо змінювати значення слайдер в ефекті, то бачимо лічильник, який доходить до значення шістдесяти по колу. Далі ми пишемо min дорівнює слайдер поділений на шістдесят. Що значить значення для хвилин? Це в нас були секунди, це в нас йдуть хвилини. Ще переходимо на рядок і напишемо min.
Якщо зараз почнемо змінювати значення, то побачимо багато цифр після коми. Щоб це виправити, ми допишемо до нашого виразу наступне. Перед текстом слайдер ми пишемо з великої літери math крапка floor. Далі робимо дужки та обертаємо наше значення слайдер у дужки, і у кінці ми додаємо крапку з комою, аби закрити цей вираз. Також само ми робимо і для min. Добре. Бачимо результат, тільки цілі значення. З цим розібрались. Тепер ми додамо до наших хвилин, допишемо наступне. Min плюс. Далі тут пишемо двокрапку, пробіл плюс sec. І бачимо вже більш схоже на секундомір. Поки ще це не таймер. Змінюючи значення, бачимо, як кожні шістдесят секунд додається одиниця або одна хвилина. Але нам не вистачає ще по одному нулю, тому ми повинні додати функцію. Перед нашим додаванням хвилин нам потрібно написати ось таку функцію. Function add zero. Відкриваємо дужки, пишемо n, відкриваємо округлі дужки і пишемо if n менше десяти, return або поверни нуль плюс n. Else return n. І ставимо крапку з комою.
Цим самим ми створюємо умови, де якщо значення менше десяти, додаємо нуль. Якщо значення інше, про що ми пишемо else, повернути значення n. Бачимо, в нас вже додалися ці нулі. Ще треба додати ось сюди крапку з комою, щоб в нас не було жодних помилок. Це все трохи взято з програмування. Ті, хто з таким стикався, зрозуміють. Ті, хто далек від цього, можете скопіювати, використати готове рішення, яке буде в описі під цим відео. Далі ми додамо нашу функцію для нашого нижнього рядка, так, щоб це мало ось такий вигляд. Add zero. Відкриваємо дужки, поміщаємо в дужки наші значення min. І те ж саме ми зробимо для sec. Add zero. Відкриваємо дужки, закриваємо дужку, натискаємо на порожнє місце. Тепер змінюємо значення і бачимо ось такий результат. З цим розібрались і зафіксували. Далі ми вже можемо додавати анімацію. На початку ми створимо ключ зі значенням триста. Переходимо до третьої секунди. триста – це в нас значення п'яти хвилин. І зробимо значення нуль. Бачимо, що в нас вже працює анімація. Але в нас наші п'ять хвилин будуть рухатись фактично за три секунди реального часу. Думаю, це зрозуміло і ви вже будете використовувати відповідно до ваших потреб. Також ми ще додамо наступну умову для того, щоб при негативних значеннях видалимо попередню анімацію, подивимося, що при негативних значеннях в нас виходить ось таке. Щоб цього не було, нам потрібно, повертаємось до нашого expression у, розгортаємо source text, ось наш expression, і нам треба додати наступне.
If slider більше нуля, add zero, min плюс двокрапка плюс add zero sec else двокрапка подвійні кавички нуль нуль двокрапка нуль нуль. Це ми видаляємо. Бачимо, що в нас змінилося. Натискаємо на порожнє місце, бачимо результат. Але, щоб не робити анімацію ключами, ми робимо наступне. Якщо нам потрібно зробити секундомір, ми натискаємо затиснутою клавішою Alt на годинник напроти параметру слайдер. І пишемо наступне. Time помножене на десять. Натискаємо ОК і бачимо ось такий результат. Якщо нам потрібно зробити таймер, ми пишемо спочатку сто вісімдесят, це три хвилини, мінус time. І бачимо, як працює таймер та як він сам по собі повинен працювати без анімації. Отже, тепер ви можете робити з цього те, що вам буде потрібно. Також хочу показати, як додавати до таймеру години. Може, теж буде потрібно. Тож, нам потрібно додати наступне до нашого виразу. H, це в нас буде значення hour або час, або година, дорівнює math, floor, далі пишемо slider, поділений на три тисячі шістсот і ставимо крапку з комою. Це нове значення для визначення годин. Та ще треба змінити трохи значення хвилин, а саме додати дужки min, math floor, Слайдер, знак відсотку, три тисячі шістсот, закрити дужку, поділене на шістдесят. Перед слайдером далі знак відсотків розділене на шістдесят, що дасть нашому слайдеру години. І додати функцію з параметром h. Ми робимо add zero h плюс двокрапка плюс min і sec, або хвилини і секунди. Бачимо ось такий результат. В нас з'являються години, і ми також можемо робити анімацію або додавати таймер. На цьому все. Сподіваюсь, цей урок був цікавий та стане у нагоді в майбутніх проєктах. Чекаю на підписку та вподобайку від тих, хто ще цього не зробив, та зустрінемось на наступному не менш цікавому уроці.